Ваших звертань забагато не буває. Невміння приймати божественні дари, вивести із різних форс-мажорів, трясовина, яка здатна поглинути вас, знаходиться у їхньому потоці. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Медитація «Квітка життя України» на годиннику нуль п'ять п'ятнадцять. Кришталева сфера величезна. Коли заходжу у її середину, бачу, як крізь неї просвічується простір Всесвіту. Квіткою життя України цього разу є гербера. Вона манить мене блакитним світлом, і я зауважую, що біля неї гігантського розміру із мечем у руці стоїть Архангел Михаїл. Влітаю у ніжно-блакитний простір і потрапляю у Шамбалу. Там бачу вознесених владик, які стоять над інтерактивною мапою України і вставляють у неї свої кристали. Таке видіння мені відкрилося вчора ввечері у медитації «Квітка життя України». Найголовнішим для мене у цій медитації є Архангел Михаїл, бо саме він з'явився на захист квітки життя України і відкрив мені потік простору своїх блакитних енергій. А сьогодні зранку Архангел Михаїл приїхав до мене на своєму білому коні і передав послання. Будемо говорити про вашу недосконалість людську, невміння приймати те, що ми вам пропонуємо, невміння приймати божественні дари і користуватися ними, небажання навчатися користуватися ними, небажання розвиватися, щоб вміти користуватися ними. Приймати дари також треба вміти. Треба вміти дарувати і треба вміти приймати. Той, хто не вміє приймати, схожий на того, хто сподівається на допомогу, не просячи про неї. Усе має відбуватися у комунікації і взаємодії.
Хто просить, того чують. Хто закликає, до того приходять і допомагають. Хто комунікує із божественними енергіями, хто перебуває з ними в постійній взаємодії, той знаходиться у їхньому потоці, під їхнім захистом, і в їхніх енергіях, і в їхній силі, з їхньою силою. Перебувати у потоці божественних енергій – це перебувати в постійному єднанні із своєю божественною сім'єю. Ми є ваша божественна сім'я, про яку ви або зовсім забули, або згадуєте лише в окремих життєвих ситуаціях. А нерідко згадуючи, не знаєте, як закликати нас на допомогу. Ви, українці, зараз особливо потребуєте взаємодії з нами. Маєте взаємодіяти з нами для порятунку себе і порятунку власної країни. Ви маєте це зробити. Ви маєте у ваших руках могутні духовні інструменти, які ми вам надаємо, а ви падаєте у розпач, зневіру, не вірите у власні сили. Що найгірше може бути, це зневіра. Страх і зневіра – трясовина, яка здатна поглинути вас. Ти бачила мене із мечем біля квітки життя України. Я приходжу до вас на кожен ваш заклик, щоб встановити блакитні мури захисту навколо тих, хто про це закликає до мене. Щоб захистити ваших воїнів, полонених, цивільних. Але я потребую вашої твердої віри у те, про що ви просите. Якщо в один момент ви просите, а в наступну мить ви вже сумніваєтеся, чи отримаєте те, про що просите, ваше прохання може бути і непочутим. Бо в ньому немає твердої віри. Просіть в твердій вірі, закликайте у твердій вірі. Віра творить дива. Зневіра притягує низькі вібрації, які руйнують і вас, і життя ваше, і навколо вас життя. Ми працюємо великою командою на те, щоб привести вас до перемоги. І ми потребуємо вашої з нами взаємодії у цьому. Які б небезпеки на вас не чатували, ми завжди діємо лише з вашої свободи волі, з вашого бажання потреби нашої допомоги. Ми поважаємо вашу свободу волі. Ми бачимо, коли ви потребуєте нашої допомоги. Але якщо ви не звертаєтеся за нею до нас, ми не діємо. Для нас ніколи не буває забагато ваших звертань. Ви можете звертатися скільки завгодно раз щодоби у різних запитах до нас. Звернулися і віддали нам в роботу ваше звернення.
Звертайтеся у міцній вірі, що ваше бажання почуто і виконано якнайкраще. Ми всі працюємо в одній команді. Так, в кожного з нас власне поле діяльності, але всі ми працюємо на спільне завдання. І ми завжди чекаємо вашої взаємодії з нами і ваших звертань до нас. Я можу захистити своїми блакитними енергіями будь-яку вашу життєву ситуацію від сил антилюбові. Можу вивести вас із різних форс-мажорів, коли ви звертаєтеся до мене. Але не можу діяти тоді, коли ви впевнені в тому, що справитеся самі, і відкидаєте будь-яку взаємодію з нами. Коли ви не взаємодієте з нами, ми не взаємодіємо з вами. Будьте послідовними у ваших діях, думках, емоціях і вчинках. Не вибудовуйте навколо себе море низьких вібрацій, крізь які нам доводиться пробиватися до вас, як крізь чагарники, тоді, коли ви про нас згадуєте. Бо це ускладнює нашу з вами взаємодію. Будьте відкриті серцем. І з відкритими серцями взаємодіяти легко. Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на телеграм-канал знайдете в інформації під даним відео.